Кінострічку «Політ над гніздом зозулі» навряд хтось назве сімейним кіно. Якщо ви хочете пожувати попкорн, не надто напружуючи мозок, ця психологічна драма точно не для вас. Адже фільм ніби закриває глядача у божевільні, звідки немає вороття. В'язке болото безвиході затягує у стан абсолютної прострації. За сюжетом стрічки рецидивіст Рендел Макмерфі, роль якого виконав ще молодий Джек Ніколсон, потрапляє до психіатричної лікарні, вдаючи з себе божевільного. Він думає, що прибув на курорт, де можна провести решту терміну свого ув'язнення. Але не все так прекрасно, як здавалося. Суворий режим і деспотія персоналу пробуджують у Макмерфі бунтаря. Він намагається подарувати хворим радість життя. Продовж усієї стрічки в глядачі жевріє надія, що усе це має сенс, що зусилля Макмерфі дадуть результат, але його боротьба марна. «Політ над гніздом зозулі» побачив світ у 1975-му. Прем'єра відбулася 19 листопада. Стрічка вийшла настільки реалістично похмурою та безнадійною, що 1976-го доробок режисера Мілоша Формана був удостоєний перемоги у всіх п'яти головних номінаціях премії «Оскар». Такого ж успіху досягли лише три стрічки за всю історію нагородження премією кіноакадемії. Зокрема, за головну роль у фільмі «Політ над гніздом зозулі» золоту статуетку отримав Джек Ніколсон. Він виглядає більш ніж переконливо в ролі рецидивіста-психопата. Згодом стрічка отримала ще багато нагород, серед яких премія «Бафта» та «Золотий глобус». Отож, «Політ над гніздом зозулі» – це фільм, який змушує замислитися над життям та справедливим ставленням до інших. Тут повно гумору, але попри це, продовж усієї стрічки глядача тримає у терпких обіймах непозбувна бентега. Відчуття безвиході ще довго не покидає після побаченого. Фільм обов'язковий для перегляду, але лише вдуманого та зосередженого.